Вперше на Волині проведуть операцію на серці, яка запобігає раптовій смерті. Це відбудеться у стінах Волинської обласної клінічної лікарні. Пацієнтка уже чекає в своїй палаті. Ользі Павлівні шістдесят два роки, і вона мала серйозні проблеми з артеріальним тиском уже багато років.
Ну, звичайно, хвилююсь. Хвилююсь.
А що найбільше заставляє хвилюватися?
Все невіданість, нове, все. Ніхто не знає, як буде насправді. Я гіпертонік. І проблеми в мене з тиском були вже багато років. І лікувалась постійно, навіть два рази в лікарні лежала, була, це в чотирнадцятому і двадцятому році. Потім якось обходилось, просто до сімейного ходила, міняли, коригували лікування, більш-менш все було добре.
Проте декілька років тому Ольга почала відчувати печіння в грудях, а згодом і взагалі не могла пройти бодай десяти метрів без зупинки.
Ну, років чотири-п'ять почала помічати, як іду під гірку або при навантаженні, мені починає пекти в грудях. От, і важко дихати. І дедалі воно так частіше стало проявлятись. Спочатку там під гору, як ішла, потім вже і так при швидкій ходьбі. Ну, десь з осені вже я могла пройти п'ятнадцять-двадцять кроків, і вже мені треба було зупинитись. І я тоді моментально відновлювалась і могла йти далі, але потім знову так, отака проблема.
На початку цього року Ольга Петрівна знову звернулась до сімейного лікаря, адже вкотре її почав турбувати підвищений артеріальний тиск. У висновку їй діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію.
Перед Новим роком був такий період, коли стабільно почав тиск підніматись і гірше почало пекти в грудях. Я пішла до сімейного лікаря, вона лікування назначила, прийшла, сказала прийти через три дні, воно ніякого ефекту. Вона мене прямо з лікарні відправила в нашу другу лікарню. От, а там провели обстеження, зробили У З Д, відправили на консультацію в Київ. Ми поїхали, там зробили Ем Ер Те, сказали, підтвердилась, підтвердився такий діагноз, що в мене спадкова хвороба. Вона проявилася зараз аж. Могла в молодшому віці і це. І сказали, що потрібна операція.
Аби запобігти раптовій смерті, пані Ользі провели унікальну операцію. До слова, жінка – перша пацієнтка на Волині, якій проводитимуть таке оперативне втручання. А за справу взявся відомий український лікар-кардіохірург, заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова у Києві Костянтин Руденко.
Тож гіпертрофічна кардіоміопатія, що це за патологія і на якому місці ми знаходимося в її лікуванні? Вперше В історії на базі Волинської обласної клінічної лікарні буде проводитися корекція важкої вродженої патології, яка називається гіпертрофічна кардіоміопатія. Це вада, яка призводить до раптових серцевих смертей, про які багато чули з засобів масової інформації. Патологія, коли молоді люди помирають раптово, школярі на уроках фізичного виховання, спортсмени на змаганнях або тренуваннях. Це саме та, та причина, яка призводить для таких фатальних ускладнень. Ми сьогодні виконаємо цю корекцію пацієнту, який родом саме з, з вашого регіону. І дуже важливо, що тепер люди не повинні їхати в Київ для того, щоб отримувати таку допомогу, а будуть мати змогу отримувати її безпосередньо на базі вашого центру.
План операції, за словами Костянтина Руденка, досить насичений.
Операція і методика заключається в тому, що на зупиненому серці в умовах штучного кровообігу ми будемо виконувати резекцію міжшлуночкової перегородки, тобто будемо забирати лишню частину перетинки, яка збільшена в два-три рази, і робити одночасно реконструкцію мітрального клапана. Не заміну клапана, а саме пластичну операцію реконструктивну, яка нам допоможе вирішити проблему і з виходом із серця, тобто на даний момент пацієнт має проблеми з вихідним трактом лівого шлуночка, тобто кров не може нормально вийти з лівого шлуночка і потрапити в аорту, і має мітральну недостатність. Тому ми зробимо корекцію, заберемо лишню частину перегородки, звільнимо вихід із серця і відремонтуємо мітральний клапан.
І ось момент істини. Операцію розпочато. Знімальну групу телеканалу «Конкурент ТВ» передягнули у спецодяг і дозволили подивитися, як працюють хірурги. Повна концентрація. Все йде чітко і за планом. Уся команда медиків працює злагоджено, як живий організм. Хірурги обережно працюють із серцем Ольги Петрівни, щоб надалі вона прожила щасливе і довге життя.
Тут середина правої і комісура.
Та, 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 ми тако, так. Так, оце місце.
Тому що сюди, сюди ми не йдемо.
Так. Угу.
Так, звичайно.
Загалом операція тривала орієнтовно чотири години. І минула вона, за словами команди лікарів, успішно.